Всім привіт! Перший день ми виложили з кирпича цоколь, вирівняли, так як фундамент трохи був кривуватий. Сьогодні другий день, виставляємо перші ряди блоків. Перший ряд блоків йде на раствор і стики йдуть на клей. По уровню перші блоки виставляються. Ну, а так як в нас є там вже лінія, почали ми заложувати угла, проложується, лінія вже йде.
Опа, мачка, мачка,
Зараз ми все це більш детальніше покажемо, як воно відбувається. Ну, а тут у нас перший ряд він вже йде, стики на клей, низ на раствор, другий ряд піде повністю на клей. В такому плані. Вот у нас уровень. Як бачите, уровень. Як бачимо, по уровню лінія, нема зазорів. І так. Все чітко, рівненько. Е, блоки, блоки. З цих блоків ми перший раз робимо. Е, ну як перший раз. В основному ми строїли Stoneline або Airok. Це блоки десь місного производства, подобні Stoneline або Airok, ну, качество трошки відрізняється. Качество не по геометрії, а по плотності. Так якщо взяти порівняти самий слабший D чотириста Айроковський, то цей слабший. Цей слабший. Ну, як кажуть, все воно буде разом триматися, буде стояти, моноліт, монолітний пояс закріпить, нічого страшного немає.
Не дешевше.
Просто що слабший, слабший. Фундамент тут сорок чотири сорок п'ять сантиметрів по ширині, здоровий, глибокий, щось хазяї казали метр сімдесят тут фундамент.
Але,
Він лишній був.
але цей блок гляньте, колонах не зробив.
Ну, добре, добре хоч фундамент хороший. В основному ми строїмо на свайні. Свайні дома, на сваї ставимо під газоблок. Е, блок він легкий, сваї спокійно сва-, сваї, моноліт зверху заливається. Дуже легко тримається. Дуже хорошо. Е, сьогоднішній перший день, е, відеоотчет вечірнього зніму, покажу, що ми за перший день можемо зробити. Е, другі дні ви вже будете бачити повний результат. Всім дякую.